Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні у мене новий рецепт. Сьогодні я буду закатувати помідори з часником, але цей рецепт в мене буде відрізнятись від інших. Тому що, і ви повинні запам'ятати це правило, ніколи не закатуйте різні закатки з однаковими приправами, тому що взимку ви будете їх коштувати, і якщо в кожній закатці буде у вас укроп і цибуля, то вони будуть на смак майже однакові. Тож я коли закатую, завжди роблю виключення, або закатую, допустим, з часником, або з цибулею, або з перцем, щоб в результаті отримати зовсім різні смаки, наприклад, тих самих помідорів. Якщо їх закатати з різними овочами, з різними приправами, то вони будуть зовсім різні на смак. Тож для сьогоднішнього рецепту мені знадобляться, я ось взяла дві двохлітрові банки, ви можете взяти більше. Це дуже добрі помідори, я їх буду закатувати більше, але для прикладу я взяла тільки дві банки. Помідорчики ось такі маленькі, тугенькі, сливочки тверденькі, можна більші, менші, які у вас є. Багато часнику, на кожну баночку по лавровому листкові, його зразу можна покласти. Із приправ у мене буде чорний перець, духмяний перець, але основною смаковою приправою буде гвоздика з часником. Гвоздика – це досить така сильна приправа, ви повинні розуміти, чи ви її любите, чи ні. Коли я перший раз попробувала цей рецепт, я поклала по цілій гвоздиці в бутель. Але для нашої сім'ї це виявилось досить сильно. Тому я одну квіточку поділю на дві двохлітрові банки. Якби я закатувала бутлем, то я б поділила одну квіточку на два бутлі. І цього нам досить. Поклала лавровий лист, половину гвоздички, по 10 горошинок чорного перцю і по 3 горошинки духмяного перцю. Я вже поставила 1,5 літри води кип'ятить. Я думаю, мені 1,5 літри якраз на 4 літри банок мені вистачить. І я у воду в кип'ячену буду роздавлювати чесничок, для того, щоб він більш гарно віддав свій смак. Ви можете залишити часник цілячком, але це буде не так ароматно, якщо його роздавити. А поки що я накладатиму баночки. Гарно, плотненько, на низ більші. Де там пустоти, ми кладемо меншенькі помідорчики. Можна брати ось такі маніпусінькі чері, їх діткам дуже удобно буде їсти. В ротика поклали і вони там взірвалися, можна сказати. Бо якщо взяти дуже великі помідори, то їх невдобно їсти, їх треба ще ножиком проколювати.
У мене всі помідорчики досить маленького розміру. Вода з часником вже закипіла і швиденько заливаємо. Тепер накриваємо кришечками і укутуємо, залишаємо приблизно на 10 хвилин, тому що в мене тут помідорчики трошки більшенькі. Якщо у вас маленькі помідорки, можете залишити на 5 хвилин. Готую маринад на 2 2-літрові банки, це 4 літри готового продукту. Я буду використовувати 80 грам солі, 150 грам уксусу. Уксус у мене 9% і 200 грам цукру. Ці помідорчики повинні вийти у вас кисленькі і солодкі. Я використовую досить багато цукру для того, щоб помідорчики були солоденькі. Зливаємо з помідорок водичку. Тепер ми знову дуже гарно закип'ятимо воду, зальємо помідори і будемо закатувати. Сироп наш закипів і бистренько тепер його заливаємо, поки він гарячий.